Центральним об'єктом лову стане карась. Такий ось красень. Проміжний уловчик.
Жирний такий.
Вітаю вас, шановні друзі, колеги рибалки. Я Олексій Лисиця, ми на каналі FishingStock. І сьогодні до вашої уваги пропоную фідерну риболовлю. Рибалити я буду сьогодні на сулі, по мирній рибі. Ну а мабуть, що центральним об'єктом лову стане карась. Вірю, буде цікаво, не перемикайтесь. Людей немало сьогодні на сулі. Карась. Карасюга, дивись який.
Хорош, хорош. Ну не дуже.
Та в Льохи є. Льоха, ти його так держиш, як вроді там кілограм. І я кажу, Льош, казується ж.
Ага.
Я тобі кажу, тому що він
Ти його їбав.
Угу. Карась. Тьфу, карась, плотва.
хороший чи так?
Та нормально.
Ну, так це нормально, дві корочки. Льош, не мовчись, нормально. Не плотва, тарань.
О, плітка. Так тарань. Плітка.
Ні, ну тарань вже.
Леха, надо колотить якусь другу, блядь, на крупну.
Угу.
45.
Я на крупну і наколотив.
Так саме головне, що не черв'яка і на опариша взяв.
Та ну.
Паша з прикормкою, а Вовчук був. А Паша ні одного не клюнув, а Вовчук не привів. Короче, вони на риби будуть дивитися. Льоша, що ти тут слухаєш? Ти мою рибу ловиш?
Та.
Що? Він знімає там спінінга. Знімає спінінг. Да, ну каже, ніхто не буде сідати, я убираю. Хорошо, каже. Так що не йди, ти тобі далеко сидить. Хороший то.
Ти матюкайся, Коля, бляха-муха.
Зато. А. Тут весь відео.
Вони цей. Перший так, карася і так їх небагато.
Відео, хуй відео.
І так риби не багато, ще й то.
О! То вугор!
Лящ. Не можу підняти, аби хто забрів. Та ні. Та я жартую. Ні, та карась. Ні, все нормально. <laughs> Дякую. Та я думав, ви ж там хіхікаєте. Я думав, що підтримать вашу бесіду. Диви, який гарний карасюган. Чистка комаш черету. О.
Отакий ось красень. Лотвиця.
Поки я розпочав, не заморочуючись з оснасткою, такий доволі довгенький повідець сантиметрів 30. Ну, на цій снасті я вирішив спокусити карася таким гарним смачним <laughs> оберемком опаришів, але в принципі 3-4 того достатньо. Ну і прикормка в мене солодкувата на 80-грамовій такій кормушці з ґрунтозачепами. В принципі, думаю, що нормальний варіант. Річка Сула, людей більш ніж предостатньо. Перша моя локація, місце було доволі зручним, проте риби там не спостерігалось. У зв'язку з цим було прийнято рішення <laughs> міняти позицію. Я не полінувався, витоптав з очерету такий ось доволі широку галявинку, розташував барахло <laughs> своє рибальське так, як міг. В принципі, можна ще трошки нанести красу, але, по-моєму, і так. Ось уже перші риби, перші карасюгани. Поки не такі великі, як того б хотілося, але ще тільки початок. Це дебіли включили російську музику. Мабуть, зараз їм трохи нахлобучать. Це ж, мабуть, карась. Да, карась. Ага. Угу. Я підняти ще тільки. О, підняв. О.
Такий гарний карась. Такий проміжний уловчик з доволі гарнезних, я б сказав, ось цього бідолашного, мабуть, хтось гаком зачепив. Гарнезних карасів. Це ще в мене в садку кілька штук плаває. Так що я вже з рибою. Ух. Продовжуємо. Що стосується прикормки, то взагалі не буду акцентувати на марку і варіант її. Чому? Тому що, оскільки я не встигав в магазин перед риболовлею, то мені купив її товариш, ту, яка йому потрапилась під руку. В принципі, така ванільно, шоколадно з корицею, але без часнику. Прикормочка. І більше того, от мої товариші от, сидять справа, один з них взагалі не використовує прикормку і час від часу дістає гарних карасів. Але я <laughs> впевнений, що з прикормкою має бути значно краще. Друзі, хотів би вибачитись, можливо, за частково не дуже пристойний мій зовнішній вигляд. Це було пов'язано з тим, що сильно різко припекло сонце і довелося знімати верхній одяг, відповідно, нижній залишився, його ніколи було зняти, тому, ну, такий частково, не знаю, напівнеробочий стан, але, ну, риболовля продовжується, рибка клює, нема коли щось там штанами передягати, тому прошу вибачення, кого це сильно задіває і непокоїть. Паша.
Вже зібрались.
Зібрались за риболовлю.
Зібрались, Олександра і Володя, який не курить, ніколи не курив.
І не п'є.
І не пив.
І не п'є.
Це перший раз спробував.
Ну, це так разова акція.
Да.
Як бодається.
Так нормальний карась. А, не дуже нормальний. Не надо мені. Ні. Алкоголь мене не цікавить. Мене цікавить, щоб камера ввімкнулася. Які гарнезні карасі. Я поки так схему наступну <laughs> розробив. Ловлю якусь, не знаю, кіло, півтора. І та тут, мабуть, два вже кілограмчика, і віднесу в садок. Ну, а далі вже буде видно. А ну. Ага.
Паша, агресивний карась, ти говориш. Молодець. Ну, я вчасно. Ну, це, я так розумію, для тебе маленький, так?
Да?
А для Володі?
Та теж ти знаєш, тому що якби були сьогодні екземпляри такі до кіла.
Та я бачу і до пів кіла. Ось тут кіло і пів кіла, чи 0,7.
Олексій, так ця ігра нечесна. <laughs> Це несправедливо.
<laughs> Павло та Володимир.
Ми тут.
Я знаю.
Горілку пивом запиваємо.
Паш, так що, ти дивись, он нічого собі.
О, о, о,
Це той карась.
о, о! Ух ти шо, диви який, бля.
Підсока потрібна?
Диви, так гарний карасюга. Обірвеш повідець, дивись.
Та мені впадло виходить.
Ого, та я зрозумів, нічого собі. А ну, оце да. У мене один такий.
Це хороший.
І то, мабуть, менше.
М?
Некрасиво. Ти як фотографуєшся?
Так?
Да. Ще один. Гарнезний, тільки це забагрився вже карась. Паша анонсував спіймання кабана якогось. Хоча я думав, що це буде риба.
О,
Молодець.
хороший, да?
Хороший.
Жирний такий.
Та це точно. Дивись, ще руки не відмиєш від жиру.
Ух.
Ну, а що стосується оснащення, то в якості основної волосіні в мене на одному фідері шнур Tournament Jig Style PE X4 зеленого кольору, на іншій монофільна волосінь. Ні, не Tournament, Intech HIT Nylon 0,28, здається, міліметра. В якості шоклідера <laughs> шоклідер флюорокарбоновий 0,35 мм. Кормушку я використовую 80, 90 і 100 грамів. Ну і в якості повідця це Feeder and Leader Tournament серія. Тоненька класна волосінь спеціально, ну, для фідера, для поплавка. І ці гачечки, мабуть, не знаю, 8 плюс-мінус розміру.
Гарнезна сьогодні погода вимальовується до обіду. Зранку взагалі було мінус 3, зараз на сонці, можливо, всі плюс 20, класно. Обідня пора. Схоже, що риба взяла паузу. Ну, але то ніяк не зменшує клас і насолоду. Аби продемонструвати в кінці риболовлі гарний улов, треба складати його в одне місце. Чим я і займуся. Ой, які гарні карасі. Ой-ой-ой, що він творить? Зламає вудку, це не я. <laughs> Що будемо підсікати? Як підсікати? Тягнуть, бо він вже раз борсався. Нормальний карасюган. Хороший. Такого можна і повідцем взяти. Фу, повідцем. Повідцем. Так, ну от. Ну, я думав більше, як чесно, але він заліковий, бо, здається, немає обмежень.
Ні.
Нема.
Не назнімав.
Кидаю.
Гля, як піаніст.
Нічого собі.
Є.
Угу.
Що твій пан
Ой, хорошо, диви як.
Овчик, а можеш фанти налить, будь ласка?
Грам 170.
Ні, то я он Володю попросив. Хорош.
Ні, грам куди він летить на цій школі? Це тяжко. Так отак.
Отак. Суворий Володя наступив на голову, буде відпускати, да? <laughs> Молодець. Я зрозумів.
Вандалізм карася.
<laughs> Ще один карась. А ось мій сьогоднішній улов. Дивіться, які гарнезні карасі. А я дякую, друзі, вам за увагу. Такою сьогоднішня риболовля вийшла доволі насиченою, доволі рибною, доволі карасевою. От, надіюсь, було цікаво і, можливо, трішки навіть повчально. У будь-якому разі, дякую вам за увагу. Підписуйтесь на наш канал і все буде Україна!